Доброго дня! От прийшла з роботи. Знаєте, я не могла сьогодні просто втриматись. Я вже дуже давно не їла, зовсім не їм м'ясо, ну не хочу, просто не хочу. А сьогодні мені щось так захотілося, і я купила печерьовок такий класний, такий, так? Як кажуть іще шпондик, якось так кажуть, так, по-українськи. Колись мені бабуся, вона мені готувала дуже смачну мамалигу. І я оце з дитинства її дуже-дуже люблю. Хай не часто, але люблю. Я, я взагалі, я дуже люблю просто обичну таку просту їжу. І от я сьогодні приготувала таку мамалигу, як робила мені бабуся. Ой, я вже не могла просто дочекатись, коли вона отак от трошечки застине. А ще коли вона зовсім холодна, я її дуже полюбляю, дуже. І ще обов'язково бринза, якщо є, це овечя, це просто бомба. Немає овечої, можна другу. Бринзочка, я її натираю отак от, так? І, ой, пожалуйста, ой, Боже, як це смачно. Ой, робимо руками це, бо вілкою це не добре, це не добре, це не так, як, як я звикла в дитинстві. Дивіться, як я роблю. Боже мой, як в дитинстві. А. Ммм. Ніяких виделок, нічого не потрібно руками. Мамалигу їм руками. Так. Покупаю прожарену, класну мамалигу. Тільки з такої готую. М-м, ребята, це такий кайф. Будьмо. А ще закарпатське вино. Трошки вина. Я дуже рідко п'ю таке вино, але воно мені подобається. Дуже смачно. Ой, приєднуйтесь. М-м. Ах, як це смачно. Що ще потрібно? <laughs> Хватить, вимикай. М.